Thank you for being out here today. Oh, yeah, that's good. Yeah.
Yeah, you can move it from both sides.
Well, I've been very, very impressed with the soldiers and the leaders that I've seen here today.
Я отримав дуже хороше враження від всіх тих військовослужбовців, солдат та командирів, з якими я сьогодні зустрічався. Цілком зрозуміло, що підрозділи дуже добре підготовлені і в них високий рівень мотивації.
It's very clear that the units are very well trained and very highly motivated.
Ми впевнені, що командування Національної гвардії дуже чітко розуміє, що саме треба покращити чи змінити.
I think the leaders of the National Guard have already identified the areas where they need to improve their training ranges, and that work is being done to the training area further south.
Сьогодні ми були також в іншому навчальному центрі. Це навчальний центр в селі Старе.
And I look forward to when that training area is complete, that perhaps the California National Guard can come and train together with the National Guard of Ukraine.
Спостерігали за його роботою і були би дуже задоволені ще раз відвідати цей навчальний центр і подивитися, які зміни та новації будуть там запроваджені згідно планів. А можливо, у майбутньому у нас буде нагода спільно проводити заходи підготовки на тому навчальному центрі. Між нами давно вже існує партнерство між Національною гвардією Каліфорнії та Національною гвардією України, і ми очікуємо розширювати та поглиблювати це партнерство для того, щоб ми могли співпрацювати разом.
I'm very proud of our partnership that we have with the National Guard of Ukraine, and I look forward to expanding that partnership as both of our forces gain more experience working together.
Національна гвардія України – це дуже професійно і високопідготовлений підрозділ, і я завдячую це роботі та керівництву генерала Аллерова.
I find the National Guard of Ukraine to be a very professional and formidable force, and I'm very honored to have a partner like General Allerov.
Сьогодні ми намітили, що до складу Національної гвардії України приїдуть три радника по напрямкам, які цікавлять мене особисто як командувача: вдосконалення системи управління, індивідуальна підготовка і підготовка військовослужбовців Національної гвардії, а також складання нової системи інструкторів і сержантів. Ми розмовляли сьогодні довго на протязі декілька годин по взаємодії наших по напрямкам підрозділів, окремо керівники навчальних підрозділів з відвідуванням як Сполучених Штатів, так і України. Окремо закріпити окремі підрозділи Національної гвардії штату Каліфорнія за нашими підрозділами, які є в Україні.